Yeah.
Я боєць-розвідник на псевдо Нінзя, старший розвідник окремого взводу розвідки спеціального призначення 3-го батальйону 15-ї бригади «Кара-Даг». В даному підрозділі я не так давно. Я зі своїми побратимами перевівся сюди, як то кажуть, однією грядкою, однією бандою. От, це теж така дуже дивна історія, яка дивує багатьох. Ніхто не вірить, що можна до цього прийти за своїм бажанням. Локомотивом цього всього це була наша молодь, яка горить, яка хоче щось змінити. На початку повномасштабного вторгнення, як то кажуть, ми там трошки хлопцям дали нагоду подвіжнячити. Ми були у складі добровольчого формування, приймали участь в обороні міста Миколаєва та області. І дійсно на той період там було трохи лячно, і нашу молодь ми намагались трошки задвинути, ну, не на задній план, а трохи в тил пересунути. І хлопці, звісно, стукали копитом, хотіли десь поприймати участь, але ж не було ні засобів захисту, ні зброї як такової. Потім потихеньку розрослись, стали навчати і молодь, і самі трохи десь підтягувати. Зараз ми знаходимося на злагодженні, тому що ми доповнили взвод, і нам потрібно, щоб весь взвод працював як один організм. Ну і так як ми у 22-му нашим пацанам обіцяли, що нікуди ми їх не віддамо, без нас вони ніде не підуть, бо хлопці гарячі, можуть десь влізти. Ну, як то кажуть, як малі діти, за якими потрібно весь час наглядати.
Справа наряд! Работа на Плюс! Слева наряд! Слева! Плюс! 12! Нет, работа на
Що я можу сказати за свій взвод? Всі хлопці дуже вмотивовані. І це є велика рушійна сила, ну, яка рухає нас вперед. На сьогоднішній день нам вже там далеко за 40 плюс, але все ж таки бігаємо за молоддю. Що саме смішно, в 22-му вони за мною бігали, я їм надавав темп. На сьогоднішній день я вже за ними не встигаю. Вони Як то кажуть, набрали своєї критичної маси, вони кайфують від того навчання. Ну і, звісно ж, вони розуміють, що це таке підрозділ розвідки, які завдання будуть ставитися.
Мій позивний «Ланцюг». Я головний сержант взводу розвідки спеціального призначення 3-го батальйону 15-ї бригади «Кара-Даг». На цій визвольній війні я з 14-го року, а в даній бригаді з перших днів повномасштабки. Щороку війна змінюється, технології прогресують. От. Але ми не пасемо задніх, зростаємо, працюємо над собою, зміцнюємо нашу міць, готуємо молодь. Вона є в нас, хлопці здраві, готові боронити нашу країну. Залітайте в 15-ту бригаду. От. Все буде Україна.
Весь командний склад, офіцери, вони бойові. Вони вийшли з окопів. Вони в темі, як то кажуть, вони знають, як це має бути. А те, що там треба йти воювати, та не воювати потрібно йти, а треба йти захищати своє. Не ми пішли там десь до когось щось там відбирати. Ми захищаємо своє. Саме тому з перших днів ця вся наша банда зібралась і вирішувала, де піти, де себе застосувати. Згодом, я гадаю, буде тільки краще. Тож залітайте в розвідку.
Окопи чисті, съём, давай коробочку.